Євангелія від Йоанна, розділ 7. І потому ходив Ісус Галилеєю. Він не хотів більше ходити Юдеєю, бо юдеї бажали убити його. Наближалося ж юдейське свято кучок. Отож мовили до нього брати його: «Йди таки в Юдею звідсіль, нехай і учні твої побачать діла, що їх ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайно, коли сам явним бути бажає. Якщо ти таке робиш, то і яви себе світові». Навіть і брати його, отже, не вірували в нього. Тоді Ісус відказав їм: «Ще мій час не надійшов, для вас же пора завжди готова. Не може світ вас ненавидіти, а мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Тож ідіте ви на свято. Я на те свято тепер не піду, бо не сповнився ще час мій». Мовивши так до них, залишився у Галилеї. Та коли брати його пішли на свято, то й він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Юдеї ж шукали його на святі, питалися, де він? І говорили багато про нього люди між собою. Одні твердили, що він добрий, а інші відказували: «Ні, він лише народ туманить». Однак ніхто не говорив про нього явно, зо страху перед юдеями. А як уже настала середина свята, увійшов Ісус у храм і почав навчати. І дивувалися юдеї, примовлявши: «Як він знає Писання, не вчившися?» А Ісус озвався і мовив до них: «Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хтось бажає його волю чинити, то взнає він, чи наука ота від Бога, а чи я промовляю сам від себе. Хто говорить сам від себе, той слави власної шукає. Хто ж шукає слави того, який послав його, той правдивий, і немає неправди в ньому. Хіба не дав вам Мойсей закону? А ніхто з вас закон не виконує. Чого бажаєте мене вбити?»
Озвався народ: «Чи ти навіжений? Хто тебе вбити бажає?» А Ісус їм у відповідь: «Одне зробив я діло, і ви всі дивуєтесь. Мойсей дав вам обрізання, хоча воно і не від Мойсея, лише від предків, і ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був закон Мойсея порушений. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу цілу людину здоровою вчинив. Не судіте з вигляду зовнішнього, судіте справедливим судом». Деякі з єрусалимлян казали: «Чи не той це, що бажають його вбити? Ось він говорить явно, і йому нічого не кажуть. Невже і старші справді визнали, що він Христос? Та ми про нього знаємо, звідкіля він. А Христос, коли прийде, то ніхто не знатиме, звідки він». Отож Ісус промовив голосно, навчаючи у святині: «І мене знаєте, і знаєте, звідкіля я. Однак прийшов я не від себе самого. Правдивий же той, хто послав мене, а його ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тож і хотіли вони схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, не настала бо ще його година. Численні з народу увірували в нього і казали: «Невже Христос, коли прийде, то більше чудес чинитиме, аніж цей учинив?» Зачули фарисеї, що народ отак гомонів про нього. Тож первосвященники і фарисеї вислали слуг, щоб його схопити. Тоді Ісус промовив: «Ще трохи часу я з вами, та й піду до того, хто мене послав. Шукатимете мене і не знайдете, і де я буду, не зможете прийти». Юдеї ж говорили між собою: «Куди то він хоче податися, що ми і не знайдемо його? Чи не до отих розсіяних між греками волить іти, ще й греків навчати? Що він отим словом сказати хотів? Шукатимете мене і не знайдете, і де я буду, не зможете прийти».
Останнього ж великого дня свята став Ісус і закликав на весь голос: «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Численні ж з народу, вчувши ті слова, казали: «Він дійсно пророк». Інші ж: «Він Христос». Ще інші: «Чи з Галилеї Христос прийде? Хіба в Писанні не сказано, що з роду Давидового Христос прийде, з села Вифлеєму, звідки був Давид?» І роздор виник із-за нього серед народу. Бажали схопити його і деякі, та ніхто не наклав рук на нього. Повернулись, отже, слуги до первосвященників та фарисеїв, а ті питають їх: «Чому не привели його?» Слуги ж відказують: «Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить». Фарисеї ж: «Чи й не ви дали себе звести? Невже хтось із старших або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що закону не знає». Але озвавсь до них Никодим, що приходив до нього вночі, а був же він один з них. «Чи дозволяє наш закон засуджувати чоловіка, не вислухавши його спершу, та й не довідавшися, що він робить?» Ті ж йому: «Чи і ти з Галилеї? Розвідайся, то й побачиш, з Галилеї пророк не приходить». І розійшлися кожен до свого дому. Послання до Євреїв, розділ 6. Тому, лишивши початкове вчення про Христа, звернімося до досконалішого, не закладаючи знову підвалин, тобто про покаяння в мертвих ділах та про віру в Бога, про навчання хрещення та про рукоположення, про воскресіння мертвих та суд вічний.
Ми зробимо і це, якщо Бог дозволить. Воно бо неможливо тих, які раз просвітились були, що скуштували небесного дару і стали учасниками Святого Духа, скуштували доброго Божого Слова і сил майбутнього віку, та й відпали, знов оновлювати до покаяння тих, які знову собі самим розпинають Божого Сина і прилюдно зневажають. Земля бо, що п'є дощ, який падає на неї часто, та родить зілля добре для тих, що її обробляють, приймає від Бога благословення. А та, що приносить терня і будяки, не потрібна, близька до прокляття. Кінчається тим, що її спалять. Однак, любі, дарма що так говоримо. Ми переконані про вас краще та про те, що торкається спасіння. Бо Бог не є несправедливий, щоб забути ваші діла і любов, яку ви виявили до Його імені, і послуги, що ви святим робите понині. Ми лиш бажаємо, щоб кожний з вас являв таку саму старанність для повного осягнення надії аж до кінця, щоб ви не стали недбайливі, а навпаки, наслідували тих, які вірою і витривалістю успадковують обітниці. І справді, коли Бог учиняв Авраамові обітницю, не маючи поклястися ніким вищим, то поклявся самим собою, кажучи: «Справді, поблагословлю тебе щедро і розмножу тебе вельми». І він, завдяки довгій терпеливості, осягнув обітницю. Люди клянуться більшим від себе, і всякі їхні суперечки кінчаються клятвою на ствердження. Тому і Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці як найсильніший доказ, що його рішення непорушне, вжив клятви, щоб двома незмінними речами, в яких неможливо, щоб Бог казав неправду, ми мали сильну заохоту, ми, що прибігли прийняти надію, призначену нам. В ньому маємо неначе якір душі, безпечний та міцний, що входить аж до середини за завісу, куди ввійшов за нас, як предтеча Ісус, ставши архієреєм повіки на зразок Мелхиседека.
Псалом 58. Чи ви по правді творите свій суд, вельможі? Чи справедливо судите, о сини людські? Та ж ви у серці творите несправедливість, ви на землі напоготовляєте насильства рук ваших. Нечестиві збилися з дороги вже від материнського лона, від утроби неньки пішли неправдомовні манівцями. Отрута у них, немов отрута змія, неначе гаспида глухого, що затуляє вуха, щоб голосу не чути заклиначів, чарівника, знавця чарів. Розторощі, о Боже, їхні зуби у них у пельці, ікли левенят, Господи, вирви, хай щезнуть, мов вода розлита. Коли пускають стріли, хай тупими стануть, хай зникнуть, мов слимак, як жінки викидень, що не побачив сонця. Раніш, ніж забуяють, як будяки і глоди, хай їх зелених чи сухих розмете буря. Зрадіє праведник, коли побачить він відплату, скупає свої ноги в крові беззаконних. І скажуть люди: справді, для праведника є нагорода, справді, є Бог, що судить на землі. Книга Приповідок, розділ 11. Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важки йому угодні. Як прийде гордість, прийде і ганьба, з покірливими – мудрість. Досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство. Багатство в день гніву без користі, від смерті рятує справедливість. Справедливість чесного вирівнює йому дорогу, безбожний із-за своєї безбожності гине. Справедливість праведних рятує їх, підступні заплутуються у власній злобі.
Умре безбожний, загине і його надія. Сподівання сильних змарнується. Праведник з біди спасеться, замість нього ж влетить у неї безбожник. Устами нечестивий губить свого ближнього. Праведники своїм знанням спасуться. Коли праведним щастить, радіє місто. Як гинуть грішники, веселі крики лунають. Благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. Хто гордує ближнім, той недоумок. Розумний чоловік мовчить. Обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Де нема розумного управління, народ занепадає. А де багато дорадників, там справи стоять добре. Біду на себе накликає той, хто ручається за чужого, а хто поруки уникає, той безпечний. Ласкава жінка славу здобуває, і ті, хто трудяться, приходять до багатства. Чоловік милосердний творить добро собі самому, жорстокий мучить власне тіло. Безбожник заробляє платню обманливу, хто ж сіє правду, той має певну нагороду. Постійна справедливість до життя прямує. Хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серцем, та любі йому ті, хто ходять бездоганно. Можна ручитися, що безбожник не уникне кари, потомство ж праведних спасеться. Що у свинячім рилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду. Бажання праведних – тільки добро, сподівання безбожних – гнів.
Той сипле щедро, і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє. Душа, що благо діє, розбагатіє. Хто зрошує, той теж буде зрошений. Хто хліб ховає, того клястимуть люди. Хто ж його продає, на голову тому благословення. Хто добра шукає, той знаходить ласку, а хто шукає лиха, над тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти. Хто держить дім свій у безладді, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного – це дерево життя, а мудрий здобуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше злий та грішник. Книга Второзаконня, розділ 12. Ось установи і закони, що їх будете старатися виконувати в землі, яку Господь Бог ваших батьків дав вам, щоб ви заволоділи нею по всі дні, що в ній житимете. Ви зруйнуєте дощенту всі ті місця, де народи, що їх проженете, служили своїм богам, по високих горах, по горбах і під кожним ряснолистим деревом. Ви знищите їхні жертовники, порозбиваєте їхні стовпи, їхні стовбури спалите вогнем, кумирів їхніх богів порубаєте та зітрете з тих місць їхнє ім'я. За їхнім прикладом ви не чинитимете Господові, Богові вашому, а вчащатимете до того місця, що його Господь, Бог ваш, вибере поміж усіма вашими поколіннями, щоб поставити там своє ім'я. Туди ходитимеш і туди будете носити ваші всепалення, ваші жертви, ваші десятини, офіри рук ваших, ваші обітниці, ваші добровільні пожертви і перваків вашого високорослого та дрібного скоту.
І їстимете там перед Господом, Богом вашим, і радітимете ви самі і ваші сім'ї, кожним здобутком ваших рук, яким Господь, Бог ваш, благословить вас. Ви не будете робити, як оце тут сьогодні ми робимо, що видається кому добре, бо ви ще не ввійшли до місця спочинку і до насліддя, що Господь, Бог твій, дає вам. Коли ж перейдете за Йордан та й осядетесь у землі, що її Господь, Бог ваш, хоче вам дати в насліддя, коли Він забезпечить вам мир із боку всіх довколишніх ваших ворогів, і ви житимете безпечно, тоді буде так. На те місце, що вибере Господь, Бог ваш, щоб там перебувало Його ім'я, туди перенесете все, що я заповідую вам: ваші всепалення, ваші жертви, ваші десятини, офіри рук ваших і все найліпше, що в своїх обітницях ви прирекли дати Господові. Ви будете веселитися перед Господом, Богом вашим, ви самі і ваші сини та дочки ваші, і ваші слуги та служниці ваші, і левіт, який живе в вашій оселі, бо немає в нього частки, ні насліддя з вами. Уважай, щоб ти не приносив своїх усипалень на кожному місці, де яке побачиш, тільки на тому місці, що його вибере Господь поміж твоїми поколіннями. Там приноситимеш свої всепалення, і там чинитимеш усе, що я тобі заповідаю. Однак можна буде тобі, скільки схочеш, різати і їсти м'ясо в усіх твоїх містах за благословенням Господа, Бога твого, що дасть тобі. Нечистому і чистому можна буде його їсти, як їдять сарну і оленя. Тільки крові їхньої не смієте споживати, на землю треба вилити її, як воду. Не можна тобі в твоїх містах їсти десятин твого зерна, молодого вина, олії, перваків з високорослої та дрібної скотини, жодних обітуваних жертвоприносів, якими ви приреклися, ні добровільних дарів, ні офір твоїх рук. Лиш перед Господом, Богом твоїм, на тому місці, що його вибере Господь, Бог твій. Там мусиш їх їсти, ти сам, і твій син, і твоя дочка, і слуга твій, і слугиня твоя, і левіт, який перебуває в твоєму обійсті, і радітимеш перед Господом Богом твоїм усяким здобутком твоїх рук.
Уважай, щоб ти не покидав Левіта, поки життя твого на своїй землі. Коли Господь, Бог твій, як обіцяв був тобі, поширить твої границі, і ти скажеш: «Хочу їсти м'яса, забажалося мені м'яса», то можеш його їсти скільки разів захочеш. Коли ж те місце, що його Господь, Бог твій, вибере, щоб на ньому перебувало його ім'я, буде далеко від тебе, ти різатимеш із високорослої і дрібної скотини, що її Господь дав тобі, згідно з моїм велінням, і їстимеш на своєму обійсті, скільки душа твоя забажає. Тільки якщо їстимеш його, то так, як їдять сарну та оленя. Нечистому і чистому однаково можна його їсти. Але мусиш добре собі затямити, не споживати крові, бо кров – то життя. Не можна тобі споживати життя з м'ясом. Не смієш її споживати, виллєш її на землю, як воду. Не смієш її споживати, щоб було добре тобі і твоїм дітям по тобі, бо тоді чинитимеш угодне очам Господнім. Тільки твої святі приноси, які будуть у тебе, і твої обітниці, візьмеш та й прийдеш у те місце, що його вибере Господь. Ти приноситимеш свої всепалення, м'ясо і кров на жертовнику Господа, Бога твого. Кров твоїх жертв буде вилита на жертовник Господа, Бога твого, а м'ясо можна тобі їсти. Пильнуй і слухайся всіх цих наказів, що їх я тобі заповідаю, щоб повіки було добре тобі і дітям твоїм по тобі за те, що чиниш усе, що добре і праве перед очима Господа, Бога твого. Коли Господь, Бог твій, винищить перед тобою ті народи, до яких ти йдеш, щоб їх прогнати, і коли, прогнавши їх, осядеш у їхній землі, бережися, щоб не дав упіймати себе у пастку, наслідуючи їх після того, як вони зникнуть перед тобою, та щоб ти не виявляв охоти до їхніх богів, питаючи, як ці народи служили своїм богам? Чинитиму і я так. Не чинитимеш такого Господові, Богу твоєму, бо вони чинили перед своїми богами всяку гидоту, що для Господа ненависне, ба навіть власних синів і власних дочок спалювали на вогні для своїх богів.